Як буде спати маленька новонароджена дитина? А коли вже утвориться якийсь зрозумілий графік? Коли дитина почне розрізняти день і ніч? Чи варто дитину вкладати спати в окреме ліжечко, чи хай спить з батьками, поки буде тривати цей четвертий триместр, про який всі так багато говорять? А що робити, якщо при вкладанні в ліжечко дитина прокидається і плаче після того, як заснула у вас на руках при годуванні? Чи можна дитину вкладати спати у візку, чи можна дозволяти спати в автокріслі? І ще багато питань про сон. Я підготувала для вас навчальний курс, який присвячений всім-всім-всім питанням про догляд за новонародженою дитиною. І питання про сон ви там теж знайдете. Зручний і зрозумілий формат, проста навігація по розділам і можливість отримувати підтримку в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, точно буде цікаво, корисно і зрозуміло.